Доброго дня. На сервіс звернулись два клієнти з періодичністю в декілька днів з зарядними станціями Bluetti E B три A. Ось. У них обох проблема з помилкою A C, тобто вихід двісті двадцять вольт напруга. Значить, симптоматика наступна. Зарядні станції реагують на ліхтарик, обидві. Обидві D C вмикаються D C виходи. А ось з A C виходу немає, індикації немає. Єдине, що на дисплеї є помилка A C в обох, тобто одинакова у них симптоматика. А ось, значить, буду діагностувати. В наступному відео буде вже е, рішення проблеми.